Ще одна посилочка від Люби з Кагарлика, і от така гарна, е, таке гарне поздоровлення. І то квіти не натуральні, але вони так з такою любов'ю зроблені. Да, дякую, якраз мені в одній кімнаті є там по стилю. Дякую, моя дорогесенька. А тут дивіться, як гарне поздоровлення від Люби. Дорога Ядвігочка, вітаю вас зі святом, дякую за завжди Богові, що вас зустріла, з повагою, Люба. Дякую, моя дорогесенька, мені дуже приємно, ось її цукерочки. Зараз дивлюся, це теж від неї посилка. Що це таке, я навіть не знаю. Так, ось дивлюся, так, хвилинку. Нічого собі! Оце да! Це в шокі, звісно. Люди добрі, я в шокі. Зараз я вам покажу. Ви представляєте? Да, мої глаза — це сила. Це просто неймовірно, зараз інтрига зберігається. Я в шокі сама. Це гарно. Ви дивіться, яка краса. От я. Ви представляєте? Як гарно, це неймовірно. Люба, я, ну, <laughs> сказати в шокі, навірно, трошки щось, навірно, інше слово. Да, представте, яка гарна картина. Ось мої глаза, да, в мене дійсно голубі очі. Е, такі ярко-сині бувають, коли я, я злюся, в мене ярко-сині очі, такі як в діда Нестора, такі в нього очі були. Оце як злиться, такі сині-сині. А як, ну, гарний настрій, такі ярко-блакитні. І от, Любочка, дякую, <laughs> я в шокі. Дуже приємний подарунок, ну це я, звісно, біля себе обов'язково почіплю цю картину. Зараз, зараз. І родимка це моя натуральна, ви питали. І губи теж натуральні, волосся в мене теж натуральне, не нарощене. Із п'ятнадцяти років я фарбую волосся, родимка натуральна, очі натуральні, губи такі повні є, як у діда Нестора. Бо на діда Нестора, він же ж дуже любив жінок, на нього казали взагалі, такий гарний мужчина, тільки губатий. <laughs> Ну, чесно, я вам кажу, ну ще як молодий був, а вже тоді, як уже він лічив людей, як уже приймав, то остерігалися. Ну, губи повні в нього, здорові були. Це мені передалося від нього. Дякую, Люба, я вражена і мені дуже приємно. Дякую. Хай до вас летять тільки радісні вісточки.